Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, з вами я, Славко, де я ділюсь своїми такими поглядами про системне мислення. І в коментарях підписники мені підкинули цікаву ідею розібрати кейс Віталія Портнікова, а саме фрагмент його висловлювань про те, що воювати мають там прості люди, а не аристократи. Ну, я зараз не буду розгорнуто давати, ми подивимося цей фрагмент. І я вже робив короткий вступ, хто не бачив, тобто про що це і чому це важливо, чому я захотів зробити ось таку як шпаргалку для тих, хто не може проаналізувати повністю щось. Тому що, аналізуючи якісь події, або, як приклад, ось цей фрагмент інтерв'ю Віталія Портнікова, потрібно бачити не частину чогось, а цілий елемент або хоча б цілу частину, яка стосується конкретного питання. І це і є системне мислення. Якщо ви не бачите цілого, ви не зрозумієте, про що мова, будете надто емоційно сприймати подію, а значить, вами буде легко маніпулювати. Чим цікавий для мене, власне, Портніков? Він, звичайно, розуміє логіку систем, але більша частина його інтерв'ю про ситуативну поведінку гравців, головних елементів системи. Він може фантазувати, пропонувати різні сценарії подій на основі їхньої поведінки. Тому ви ніколи не побачите у нього якихось безумовних прогнозів чогось, що не стосується поведінки систем. Ну, наприклад, у Трампа немає більше інструментів в системі США, ніж у будь-якого іншого президента США, тому поведінка його обмежена лише доступними можливостями. Але рішення він може приймати різні, і від цього буде змінюватись поведінка всієї системи і дотичних до неї систем. І це буває дуже цікаво. Я люблю таке послухати, тому що у мене, наприклад, може виникнути один сценарій або два сценарії, а той самий Портніков може вам там намалювати 5, умовно, сценаріїв. Давайте тепер подивимося ось це його інтерв'ю, повністю цей фрагмент. А потім я його обговорю і покажу, як ви можете тренувати своє мислення, чи то критичне, чи то логічне, чи то системне, за допомогою доступних нам сучасних інструментів, таких як штучний інтелект. Так, давайте поділитись.
Послухаємо повне інтерв'ю, а потім, значить, ми його розберемо.
А як влада, от вона як бачить розвиток цієї ситуації? Наскільки вона готова до цієї довгої війни?
Влада шукає баланс між необхідністю забезпечити мобілізацію і необхідністю вирішити ще два питання відразу. Перше питання – це економічний потенціал країни. Тому що я вважаю, що президент абсолютно правий, коли говорить, що для того, щоб була мобілізація, потрібно, щоб були податки в бюджеті, потрібно, щоб працювала економіка. Тому що якщо не буде працювати економіка, якщо не буде людей, здатних платити податки, то не буде ніяких збройних сил. Вони безплатно не існують. І ми це теж маємо зрозуміти, тому що коли я чую оцю тезу, що всі будуть служити обов'язково, мають розуміти люди, що для того, щоб всі відслужили, все одно потрібно, щоб якась кількість людей була платоспроможною. Наші союзники не дають нам грошей на утримання армії. І якщо ми не зможемо дотримати балансу, в якому платоспроможне населення працює і надає податки для того, щоб забезпечити тих, хто воює, то не буде ані армії, ані держави. Це баланс. Це коли говорять, ви знаєте, якщо армія не буде вас захищати, то Росія вас окупує. Завжди треба казати, але якщо ви не зможете утримувати армію, буде той самий результат. Тому що це не, знову таки, це не середньовіччя, але в середньовіччі теж купували рицарям, там, лицарям якісь лати, зброю, і це теж було дуже дороге задоволення. Тому, до речі, воювала аристократія, а не прості люди. У простих людей не було грошей для того, щоб воювати за власну державу. Це взагалі була не їхня справа. Тому що це було дуже дороге задоволення, захист вітчизни. Прості люди почали воювати, по суті, вже в наші з вами часи. З примусу в великих імперіях і з обов'язку після Великої Французької революції. Тому що їм сказали, слухайте, ви хочете рівноправ'я, а тоді державу будуть захищати не аристократи. Тому що ви їх гільйотинували. Ви сказали, що Франція належить вам, тому ви маєте йти на фронт всі. Це ж теж треба, от коли ми зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. А якась інша людина одягає ці всі свої лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність. Вона захищає свою власність. Тебе, корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч. Це одна частина балансу.
Зверніть увагу, ти маєш бути поруч. На цьому зазвичай і закінчується цей фрагмент.
Інша частина балансу, про який думає влада, це рейтинг. І це теж ми бачимо. Якщо ми досі живемо ілюзією, що вибори мають якесь значення в державі, питання існування якої не є вирішеним, то ми шукаємо і цей баланс. В мене завжди є враження,
Так, ну ось цей шматок закінчився, і мені цілком зрозуміло, про що нам хоче сказати Портніков. Він каже про те, як влаштоване демократичне суспільство, приводить в порівняння феодальний лад, французьку революцію, там, де цей лад було зруйновано і виникло, по суті, почалось становлення національних держав на демократичній основі. І в основі демократії, звичайно, демократія – це влада народу, яку він може зробити через представництво. Тобто із свого середовища народ обирає своїх представників, які можуть здійснювати цю владу. Він їх наділяє такими владними повноваженнями. Тому що, наприклад, ви ж не можете піти і там когось заарештувати. Це має зробити поліцейський, бо у нього є такий шматок владних повноважень. І, в принципі, не дивлячись на те, що тут є помилки, там, звичайно, лицар не одягає якісь свої там принади, бо не принади, а обладунки. І, звичайно, що не тільки аристократи воювали, воювали і прості люди. І якщо ми кажемо про простих людей і аристократів, чим вони відрізняються? А відрізняються вони, власне, тим, що не наділені владними повноваженнями. Коли були при феодальному ладі аристократи, це ті, хто отримував своє положення у спадок, то в демократії всі нібито рівні, рівні права, рівні обов'язки. І той самий військовий обов'язок, звичайно, теж у всіх однаковий. Чого я зупинив там, де ось повинні бути не за, да, не за депутатом або його там, дітьми, а поруч. Тобто всі. Він не каже, що там не повинні воювати депутати або їхні діти, або ще. Поруч, тобто це спільна справа. І ніякої там несуразності, ніяких помилок я, в принципі, не бачу. Все зрозуміло, все доступно. Але люди дуже емоційно сприймають, вони починають висмикувати слова з контексту, ось обрізають фрагменти, каже, що ось там у нас тут нікого не вішали, але, ну, ви пригадайте, ну, бросали в сміттєві баки. Ну, хіба це не те саме? Але не в цьому справа. Саме народ обрав цю владу, наділив її владними повноваженнями, і ця влада, вона, в принципі, така ж сама, як і будь-хто інший. І вимагати, щоб саме влада воювала, в принципі, потрібно тепер від самих себе. То що ви обрали цю владу, і ви несете за неї відповідальність. Все, в принципі, логічно. І тут підкреслюється, що це не аристократія, це якраз представники, які вибрані з народу, такі самі, як і ви. Тому і воюють, всі повинні воювати поруч. Ну, відповідно, там, до суспільного договору, закону і так далі. Але ось часто у людей виникають труднощі, тому що ось взяли, обрізали фрагмент і виставили в тому світлі, в якому потрібно. Значить, як ми можемо скористатись інструментами штучного інтелекту, щоб не бути емоційно якось упередженими? Значить, є текстова версія цього відео, ось я її знайшов, і ось цей уривочок ось тут є. Я його скопіював і запхнув у чат GPT. Ось він. Що хотів сказати Портніков цими словами? І все те, що він сказав, давайте, що нам скаже алгоритм. Віталій Портніков у цій промові говорить про глибокий і часто неприємний парадокс демократії та рівності. Основна думка така. У демократичній державі захист країни – це не обов'язок привілейованих, а спільна відповідальність усіх. Тому що, в принципі, привілейованих тут не повинно бути, це ж демократія. Ось розшифровка ключових тез і підтексту. Історичний контекст. У середньовіччі воювали аристократи, бо тільки вони мали кошти на обладунки і зброю. Прості люди не воювали не тому, що їх щадили, а тому, що вони були власністю, не суб'єктами. Їх захищали як частину господарства поряд з коровами та землею. Тобто у них і не було більше прав, ніж у корів або якогось там Приладдя домашнє. Підтексти. Якщо ти не захищаєш себе, значить, ти досі в системі, де хтось інший вирішує твою долю і, можливо, має тебе як власність. Після Великої Французької революції з'явилася ідея, що всі громадяни – суб'єкти держави, а не чиясь власність. Це означає, що захист держави більше не обов'язок окремої касти, а справа всіх. Підтекст: якщо хочеш рівність, мусиш нести з нею і відповідальність, у тому числі ризик загинути за свою державу. Сучасна ситуація. Дехто хоче, щоб воювали тільки діти депутатів, як протест проти несправедливості. Але в демократії логіка не така. Воюють усі, бо всі рівні. Підтекст: якщо хочеш жити в рівноправному суспільстві, ти не можеш водночас вимагати, щоб воювали інші. Моральний вибір. Якщо не хочеш ризикувати, повертайся до моделі, де тебе захищає хтось інший, бо ти його власність. А якщо ти не хочеш бути власністю, ти повинен бути рівним у відповідальності. І висновок. Портніков каже: хочеш рівності, будь готовий платити за неї. Не хочеш платити, тоді не вимагай рівності, бо ти живеш за феодальною логікою, навіть якщо у тебе смартфон і виборче право. Це тверда, можливо, навіть жорстка, але логічна ідея. В принципі, все так, як я і перед цим розповів. Але давайте ми все-таки тут звернемо увагу на помилки, хоч сказано, що воювали люди як власність. Ми кажемо, прості люди теж воювали в середньовіччі. Так, ти абсолютно правий, прості люди воювали в середньовіччі, і твердження Портнікова про те, що у простих людей не було грошей, щоб воювати за власну державу, це сильне узагальнення, яке варто уточнити. Давай розберемося детальніше, як це було насправді. Так, прості люди воювали. Селянське ополчення: в багатьох країнах існували форми народного ополчення, міліції, які мобілізувалися під час загрози. Вони не мали дорогих лат і лицарського статусу, але служили з луками, списами, вилами, дерев'яними щитами тощо. Примусова служба. Феодальні сеньори могли примушувати своїх селян до участі в бойових діях, іноді для оборони, іноді у великих кампаніях. У разі війни феодалів прості люди змушені були брати участь як логістика, гарматне м'ясо або підтримка. Швейцарські піхотинці, англійські лучники, чеські гусити – це були простолюдини, які стали надзвичайно ефективною бойовою силою. Наприклад, англійські лучники розбивали французьких лицарів у столітній війні, битва при Аженкурі або Азенкурі. Швейцарці створили модель селянської міліції, яка могла знищити лицарську кінноту. Але Портніков говорить не про факт участі, а про суб'єктність. Він не каже, що прості люди фізично не воювали. Його теза глибша. Прості люди не воювали за свою державу, бо не були суб'єктами цієї держави. У середньовіччі не існувало нації як спільноти рівноправних громадян. Селянин воював не за Францію, а за пана, бо був його підданим або власністю.
Його не питали, він ішов, бо мусив. Після Французької революції зміна парадигми. Люди стають громадянами, держава не власність короля, а вираз волі народу, воювати не обов'язок раба, а частина громадянського договору. Отже, так, прості люди воювали в середньовіччі, іноді масово, іноді вимушено, іноді навіть з героїзмом. І Портніков не зовсім точно це подав, але його головна думка про відповідальність і рівність у сучасному громадянстві, а не про факт участі в битвах. Так, ну якщо хочеш, можу там допомогти сформулювати відповідь і так далі, і так далі. Що я хочу сказати? Навіть простий алгоритм може побачити ось цю головну думку і розривати цього Портнікова за те, що він сказав, а ви не зрозуміли, ну це не його провина. Тому що люди зазвичай думають як, що всі приблизно думають так само, як і я. Забуваючи при цьому, що багато людей не читають, не аналізують, а просто емоційно якось сприймають щось. Особливо те, що вони не зрозуміли. Ну, давайте ми спробуємо додати сюди емоцію. Запитаємо нашого чат-бота. А чи не здається тобі, що Портніков просто бреше і маніпулює? І це вже емоційна у нас реакція. Давайте подивимося, що нам відповість на це штучний інтелект. Цілком слушне запитання. Давай розглянемо тверезо, чи можна звинуватити Віталія Портнікова в брехні, маніпуляції, чи, можливо, він просто узагальнює для риторичного ефекту. Брехня – це свідоме перекручення фактів. Коли Портніков каже, що у середньовіччі прості люди не воювали, це історично неточно. Прості люди дійсно воювали, хоча й не завжди добровільно, не завжди організовано і не завжди як суб'єкти. Вердикт – це не пряма брехня, але неточне перебільшення твердження. Історик або фахівець сказав би це спотворення складної реальності. Чи це маніпуляція? Маніпуляція – це коли факт чи емоція подається в такий спосіб, щоб нав'язати певну думку, приховуючи альтернативні тлумачення. В чому тут суть маніпуляції? Портніков ставить під сумнів вимогу, щоб на фронт йшли діти депутатів, кажучи, це не феодалізм, це демократія, а в демократії воює простий народ. Тобто вимога справедливості подається як атака на саму ідею рівності. Це маніпуляція в дусі, якщо ви хочете демократії, не смійте вимагати справедливості, бо в демократії воюють прості. Це логічна підміна. Рівність, всі мають права і обов'язки, але в реальності не всі однаково платять за державу, і люди це бачать. А Портніков нібито каже, ви хочете рівність? Ось і мовчіть, ідіть помирати. Він не обговорює проблему подвійних стандартів, а просто моралізує. Самі винні, ви ж рівні.
Вердикт: так, це маніпуляція, він використовує спрощену історичну аналогію, щоб делегітимізувати протест проти несправедливості. Типу, чому не мобілізують депутатських дітей? Чому це працює на слухача? Портніков – журналіст-публіцист, і його завдання не точна наука, а вплив через емоції і логічну картинку. Він апелює до відчуття провини: якщо ти не воюєш, ти, мовляв, не хочеш рівності, але не враховує реальної соціальної нерівності, яка нікуди не зникла навіть у демократичній державі. Відтак його позиція виглядає як захист несправедливого статус-кво під соусом демократії. І ось тут підсумок. Факти неповні, чесність сумнівна, упускає ключові нюанси, маніпуляція так є через підміну понять, брехня ні, це несвідома дезінформація. Тобто ми бачимо, що навіть штучний інтелект бачить тут одну маніпуляцію, а із чотирьох критеріїв все інше не є якоюсь свідомою там брехнею, підміною поняття або ще чимось. Там десь неточність, десь упущено якісь нюанси. Але коли ми кажемо, а, це маніпуляція, завжди можна знайти якусь ознаку маніпуляції або брехні насправді. Тобто, ось так ви, якщо ви не займаєтесь аналізом, не тренуєте спеціально цю властивість, то у вас і буде ось таке відношення, що це маніпуляція, він ось взяв тут там і сказав, що там діти депутатів не мають воювати. Але насправді він такого не казав. Він сказав, що воювати мають всі, і це базис демократичного режиму. І це головна ідея. Я не бачу в цьому нічого такого емоційного, кризового або ще якогось. Так, це базис, так, у нас є соціальна несправедливість. Ми бачимо, що депутати, яких ми самі і не обирали, вважають себе кращими. У них є можливість відкупитися, втекти з країни, і в цій думці воно не враховується. Але не ця думка є головною. Головне – це ось база демократії. А як воно виконується, це вже інше питання, і це потрібно розподіляти. І так, він каже, що повинні воювати поруч і депутати, і діти депутатів, і люди, які прості люди, да, ті, які не наділені ніякими владними повноваженнями. І для цього у нас є і Конституція, і закони, за якими все це здійснюється. Тобто ось така цікава штука, ось наші чат-боти, такий цікавий кейс з розбором. Я думаю, що вам це буде корисно, якщо ви хочете дійсно розуміти, про що люди говорять, а не просто, що вам хтось там пересказав, якось емоційно так подав і нарізку зробив. Користуйтесь, і ви будете тоді позбавлені ось таких якихось емоційних гойдалок. Якщо вам це сподобалось, підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео, підтримайте гривнею, реквізити будуть в описі до відео, як завжди. І якщо ні, просто відпишіться або не дивіться ці відео. У кожного своя власна думка. Мета моїх відео – дати вам ось той ключик, як розуміти ситуацію, різні події, тих самих політиків, не вестися на маніпуляцію і брехню, і вміти їх відрізняти. Сподіваюсь, вам це стане в пригоді. До побачення.